Програму представляє компанія РЖТ Семенс. Від сімейного підприємства до одного з лідерів у Європі. Компанія РЖТ Семенс – селекціонер і виробник насіння, що завоювала довіру на українському та європейському ринку. Щоб отримати гарний врожай, французьку якість обирай. РЖТ Семенс – це якість французької генетики.
Цього маркетингового року Україна зможе експортувати 37 мільйонів тонн зернових, підрахували у Міністерстві агрополітики. А це на понад 10% більше, ніж торік. Наразі зерновики продали за кордон понад 20 мільйонів тонн збіжжя.
Біля третини ми експортуємо в страни Європи, десь біля 30% це країни Північної Африки, ну і 30% це вже Азія.
За 3 роки Україна планує збільшити виробництво зерна до 100 мільйонів тонн. А це дозволить подвоїти експорт, відзначає міністр агрополітики Олексій Павленко.
Якщо ми за 3 роки вийдемо на такі об'єми, ми зможемо подвоїти наш експорт. Але для того, щоб подвоїти, потрібні серйозні інвестиції. Зараз ми плідно працюємо з Міністерством інфраструктури, починаємо залучати інвесторів, тому що потрібні серйозні інвестиції в портову логістику. Потрібно зараз поглиблювати, скажімо, окремо русло рік та в тому числі, скажімо, наше Чорне море. Окремо це питання залізничного составу, узлів, елеваторних потужностей. То це реально комплексний підхід.
Зокрема, про бажання інвестувати в інфраструктуру України вже заявили представники корейських компаній.